Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи.
Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
А я скажу, за
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Юдеїв, які до нього прийшли. Істинно, істинно
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
і вірив, хто В ім'я Отця і Сина, і Святого Амінь. Слава Ісусу Христу! Черговий раз ми збираємося на сумній, хоч героїчній події. І кожного разу, коли проважаємо в останню дорогу воїна, завжди огортає серце смуток і біль, і перед очима нашими історія постійного змагання за свою ідентичність, за те, щоб ми мали можливість вільно жити на своїй землі, почуватися українцями в українській незалежній державі, яка відновилася, але попри те все повстати їй ніяк не дають. І зовсім недавно ми дуже яскраво чули, як то наш північний сусід говорить про те, що межі Російської Федерації не закінчуються ніде. Хтось влучно відповів, вони закінчуються там, де їм дають опір. І наші воїни дають опір, як можуть, як можуть. Розуміємо, що наших сил власних є замало, розуміємо, що потребуємо допомоги, але водночас розуміємо, що якщо не встоїмось, то будемо мати те, що мали в тридцять дев'ятому році, а може ще й гірше. Сьогоднішня Буча і інші міста та села показали нам лице нашого так званого в лапках старшого брата. Не можемо десь у своєму серці плекати якусь ненависть до когось. Ні, певно. Ненависть можемо плекати лише до гріха і його, на превеликий жаль, наслідків. За людей, які чинять нам кривду, маємо обов'язок молитися і просити Бога про їх навернення, про їх навернення. Бо і за нас, і за них Христос приносив себе у хресну жертву. Як сьогодні говорив і на святій літургії, та хресна жертва була за всіх, але не всі користають з її плодів. Христос в Оливному городі огортав жах і тривога, обливався кривавим потом. І якщо ми думаємо, що це тільки через те, що його чекало терпіння, страждання і хрест, про які він знав завжди, бо був як правдивою людиною, так і правдивим Богом, то це лише часткова правда.
Він також розумів і усвідомлював, що людська свобода не дасть людині можливості, бо не схоче дати людині можливості скористатися плодів його терпінь і страждань. У тому оливному городі він бачив багато людей, які не приймуть його жертви і не приймуть його як за свого Спасителя і Месію, а будуть жити не його правдою, а своїми власними ідеями. Наш ворог тими власними ідеями живе, ідеями імперськими, але ми знаємо з історії, що всі імперські ідеї рано чи пізно крушаться, крушаться. І, відповідно, наші воїни є тими, хто стоїть як забрало перед тими гріховними ідеями і віддають то найцінніше, найважливіше, що мають, найбільше, що мають – своє життя. Святе Євангеліє пише, Христос навчає через це Євангеліє, що немає більшої любові, ніж та, хто віддає, яка віддає життя своє за друзів своїх. Безперечно, в першу чергу він мав на увазі свою хресну жертву. Але і люди, які жертвують своїм життям заради інших, ідуть його стопами, його слідами. І так як Христос воскрес із мертвих, так будь-яка жертва ніколи не буде тільки жертвою. Вона завжди приведе до Воскресіння. Молімося, щоби Господь Бог прийняв душу блаженної пам'яті Валерія у свої обителі, у свої оселі. Україну нашу воскресив із того попелу, дав їй можливість бути вільною, бути Божою країною, а це у великій мірі залежить і від нас усіх. Сьогодні блаженної пам'яті Валерій прощається із своїми найближчими, сестрою Оленою, з тіткою Людмилою, з дяденькою, з дядем Борисом, з сестрою Тетяною, з братом Василем, зі своїми побратимами, зі всіма моршинцями на моршинській землі він віднайшов свій спочинок. І хтось, може, скаже, він тут не жив, він не звідси. Немає не своїх воїнів. Вони всі є наші, бо вони віддають своє життя за нас, де б ми не жили, в яких куточках земної кулі, чи України, зокрема. Тому Моршин З болем, але з радістю приймає героїв, який буде нагадувати всім нам, якою ціною ми маємо українську державу. Нагадувати і спонукати нас, живих, стояти у тій боротьбі до кінця. Бо, як казав наш класик, борітеся, поборете, вам Бог помагає. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Твоя, як на небі, так і на землі.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам провини.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Вічне життя і спокій померлого героя України, представленого воїна Валерія, якому нині похорон творимо, праведний причтет, і в нідрах Авраама, Ісака, Якова упокоїть.
Грішенню, по вольному же і невольному.
Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Всечесніші отці, шановні воїни, шановні родино, близькі загиблого героя, шановна громада, слава Ісусу Христу! З початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну тільки з Моршина сімдесят внутрішньо переміщених осіб мобілізовані до Збройних сил України. Це ті чоловіки, які привезли до Моршина, якось влаштували тут свої родини. І разом з нашими хлопцями, хлопцями, жителями нашої громади, об'єднаної територіальної громади, пішли на фронт захищати Україну. Ми чекаємо кожного з них. Звісно, молимося, щоб вони повернулися здоровими, повернулися з перемогою. Але, на жаль, є такі сумні, скорботні дні, як сьогодні, коли наші герої повертаються на щиті. Серед тих героїв є Валерій Сердюк. Він захищав Україну, її незалежність, суверенітет, територіальну цілісність. Зрештою, захищав і нас з вами, і нашу громаду. Як сказав отець, він не житель нашої громади, але знайшов свій вічний спочинок у Моршині. Тож від імені Моршинської територіальної громади я висловлюю щирі слова співчуття рідним, близьким героя.
Ми завжди пам'ятатимемо Валерія належним чином, будемо вшановувати його пам'ять, як і інших захисників України, воїнів, героїв, які поклали на вівтар свободи і незалежності України найдорожче своє життя. Вічна і світла пам'ять Валерію Сердюку, вічна і світла пам'ять усім героям, які віддали життя за Україну. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.